Всім привіт! Ви на каналі Своїми руками, з вами я, Savontiy. В цьому ролику я буду ставити сахарну брагу для перегону на новому самогонному апараті від фірми Смакуй. Це буде Смакуй Експерт. Надивився в інтернеті, рецепт дуже простий. Я буду робити просто з цукру та ось на таких от екстра дрожжах львівських, спиртові дрожжі. Ось такі. Це в нас пів кіла. Ну, кажуть, треба на один кілограм сахару сто грамів дріжджів. Ну, я зроблю на пів кіла. У мене тут сім кілограмів. Ось якраз буде гідромодуль один до чотирьох. чотири до сім двадцять вісім. Ну, ось тридцятилітрове відро у мене. Я думаю, що тут якраз воно буде гарно. Все, просто заливаю воду. У мене відстояна вода, звичайна, з крану, вона стояла там довго. І підігріваю трошки теплої, щоб було там десь там, ну, близько тридцяти градусів, та буду засипати. Все, заливаю воду спочатку. Добавив трохи води теплої та буду засипати цукор. І остання сьома пачка. сім кілограм, водичка тепла, перемішую. О, треба ще трохи додати води, бо тут дуже-дуже. Ось так ось у мене води у відрі. Гарно, ретельно перемішую цукор, щоб він весь розчинився, щоб не було осадку на дні. Все. Дрожжі у нас поки що лежали, доходили до кімнатної температури і вносимо дрожжі. Дехто каже, просто кидається. Я їх трошки помну.
Все, мию руки. Ось що виходить. Я знаю, трохи перемішаю. Але кажуть, що вони підіймають із дна цукор. Подивимося, за скільки у нас заведеться весь процес. Ось все. Майже готово, але тільки чекаємо, поки заведуться дрожжі. Температура в баку у мене десь градусів біля тридцяти. Ну, подивимось, що, що, що у нас буде. Все, просто прикриваємо кришку, не зачиняємо і подивимось, через скільки у нас підуть бульки. Ну і ось дивіться, пройшло десь півгодини часу і все, наші дрожжі запрацювали. Іде активне бродіння. Можете бачити, бульки йдуть, все працює. Ось такий простий, легкий рецепт постановки цукрової браги. Ось і все. Пройшов тиждень, брага відіграла. Я не скажу, що вона швидко грала, ну так, повільно. Поначалу взагалі там було турбо, а потім трохи, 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 що мені прийшлося підкормити, підгодувати трошки ізюмом. Трохи ізюму я додав, ну, таку горсть невеличку, щеп, ну, пару щепоток, щоб вона закінчила. Ну все, можна вже сьогодні її переганяти. Ось такий в мене рецепт цукрової браги. Це я робив її перший раз, взагалі перший раз в житті. Все, кому сподобалося, лайк, підписка. Побачимося в наступному ролику, де я буду цю брагу переганяти на спирт-сирець, а потім вже на якийсь напой. Всім пока!